Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, 2 серпня 2024 року колишній президент США Дональд Трамп у соціальній мережі Truth Social оголосив, що погодився взяти участь в дебатах проти віце-президентки США Камали Гарріс, але з своїми умовами. Трамп пропонує провести відповідні дебати на Fox News 4 вересня замість попередньо запланованих дебатів на ABC, які мають відбутись 10 вересня. Тобто ставить знову ж таки свої умови, намагаючись перехопити ініціативу в Камали Гарріс у питанні проведення дебатів. Трамп зазначив наступне: "Я домовився з Fox News провести дебати проти Камали Гарріс у середу, 4 вересня. Раніше були заплановані дебати проти сонного Джо Байдена на ABC, але їх було припинено через те, що Байден більше не буде учасником, а я перебуваю в судовому процесі проти ABC Network і Джорджа Сопадопулуса, що створює конфлікт інтересів". І тут знову ж таки питання, як довго триває цей судовий процес проти ABC Network і чому, власне, Трамп тоді погоджувався брати участь у дебатах з Байденом, коли останній був в гонці, враховуючи цей процес. Власне, за планом Трампа, дебати проходитимуть в штаті Пенсільванія та їх модеруватимуть ведучі Fox Бред Байєр і Марта Макаллум. Трамп зазначив наступне: "Дебати Fox News будуть проходити у великій співдружності Пенсільванії на місці в регіоні, який буде визначено. Модераторами дебатів будуть Бред Байєр і Марта Макаллум, а правила будуть схожі на правила моїх дебатів із Сонним Джо, до якого партія жахливо ставилась, але з повною аудиторією". Тобто тут Трамп пропонує Fox News, пропонує модераторів Бред Байера і Марту Макаллум. Далі він говорить, що правила можуть бути схожі з тим, <clears throat> що спостерігалося під час перших президентських дебатів CNN, які відбувалися в штаті Джорджія, але при цьому має бути аудиторія людей, тому що під час перших дебатів людей не було в залі. Рішення Трампа щодо дебатів на Fox News було прийнято після ряду його заяв І ці заяви, вони достатньо видозмінювалися. Тобто спочатку Трамп говорив, що погоджується навіть там на ABC, потім його кампанія почала говорити, що допоки демократи не визначаться з кандидатом на посаду президента США, про жодні дебати не може йти мова. А власне вже в момент, коли Камала Гарріс отримала достатню кількість делегатів, щоб отримати президентську номінацію від Демократичної партії, то вже Трамп намагався і намагається ставити свої умови. І ось ця умова є Fox News. Попередньо ми також говорили, що його кампанія намагалась говорити про проведення дебатів саме на цій площадці. Директор із комунікацій передвиборчої кампанії віце-президентки США Камали Гарріс Майкл Тайлер сказав, що Трамп розраховує на Fox News, який має його виручити. Дональд Трамп наляканий і намагається відмовитись від дебатів, на які він уже погодився, і біжить прямо до Fox News, який має виручити його. Йому потрібно припинити грати та з'явитись на дебати, які він уже зобов'язався провести 10 вересня. Віце-президентка так чи інакше буде там, щоб скористатись можливістю виступити перед національною аудиторією в найкращий час. Ми раді обговорити подальші дебати після того, як обидві кампанії вже домовились, сказав Тайлер. Тобто, наскільки ми розуміємо, кампанія Гарріс не погоджується з умовами Трампа щодо проведення дебатів на Fox News, а говорять, що є попередні домовленості щодо проведення дебатів на ABC 10 вересня. Власне, ми будемо йти за цим планом. Камала Гарріс зазначила, що буде присутня на дебатах ABC 10 вересня. Відповідне повідомлення вона розмістила у соціальній мережі X, колишня Twitter. Вона зазначила наступне. Цікаво, як у будь-який час, у будь-якому місті перетворюється на один конкретний час, один конкретний безпечний простір. Я буду там 10 вересня, як він і домовився. Сподіваюсь, його там побачити, зазначила Камала Гарріс у своєму дописі. Тобто з цієї інформації може загалом статись так, що Дональд Трамп буде виступати один на Fox News 4 вересня, а Камала Гарріс буде виступати одна на ABC 10 вересня, якщо вони не будуть проводити між собою подальші переговори щодо того, щоб врешті-решт домовитись про дату дебатів, площадку і, власне, мережу, яка буде модерувати ці дебати. І тут потрібно також враховувати ще один фактор, який все ж таки може призвести до того, що ми побачимо дебати, так, а не монолог Трампа чи монолог Камали Гарріс. Це ж, звичайно, соціологічні опитування. Якщо, до прикладу, Трамп буде бачити, що він продовжуватиме втрачати свої позиції, так, то, власне, він все ж таки зможе погодитись на проведення дебатів з Камалою Гарріс, але питання, на яких умовах. Якщо ж у Камали Гарріс будуть проблеми з соціологічними опитуваннями, так, вона також, можливо, буде шукати якісь точки дотику з кампанією Трампа, щоб ці дебати провести, для того, щоб банально виправити свої результати в межах соціологічного опитування. Тобто це така одна обставина, яка може вплинути на відповідну ситуацію. Станом на зараз ми спостерігаємо, що кожен з кандидатів намагається диктувати свої умови. Кандидат від республіканців Трамп говорить про Fox News. Без 5 хвилин кандидатка на посаду президента США від демократів Гарріс говорить, що потрібно дебатувати на ABC News. Будемо далі, знову ж таки, спостерігати за тим, як розвиватимуться події в цьому напрямку. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!